Святий благовірний великий князь Олександр є прямим потомком святого великого благовірного рівноапостольного князя Володимира. Він народився е, в ті часи, коли е, в Київську Русь е, завоювали татаро-монголи і були дуже важкі часи. Е, існування нашого народу. Він народився і був вихований в добрій християнській науці. Він вчився по святих книжках, він молився, його вчили бути добрим, щирим, вірним. Коли він підріс, його почали вчити вже і бой, бой, бойовим мистецтвом, тобто кожен князь, він повинен бути, ще, крім всього, що добрим християнином, він ще повинен бути добрим воїном. І він був навчений всі ті воєнні науці, яка існувала в ті часи. І Господь його Ну, в Молодих літах поставив князем в Новгороді. Це місто, якому колись княжив і святий князь Володимир, а Київська Русь тоді обнімала дуже великі простори. Вона на захід йшла до Хорватії, а на схід вона йшла до Волга, Кама, там всі ті племена, всі вони були покорені ще князем Святославом, батьком святого князя Володимира. І на південь всі і Крим, і всі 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 ці місця були також покорені святим князем. І це було. Велика, дуже могутня, сильна держава. Але так сталося, що князі між собою ворогували, воювали, суперничали і під настрій прийшли татаро-монголи і захопили Київ, спалили Київ і зробили Русь своєю данницею. Тобто Русь платила дань татаро-монголам. Але святий князь Олександр, він ставши князем Новгородським, він мав ще інших ворогів, які намагалися ну, оскривити наш народ, захопити наші землі. Це були шведи, які випадали з півночі. І він переміг шведів. Він тоді мав від народження 21 рік. Він вже командував військом ну, головним командуючим. І він був дуже красивий, високий, статний, розумний. І багато очевидців, які його бачили, залишили після себе такі спомини, що ну, це такої людини. Як Олександр вони не бачили. І історики говорять, що Олександр Невський був по красоті, як Іосиф Прекрасний, це коли іудеї попали в Єгипет. Йосип Прекрасний був сином Якова. Він перший попав в Єгипет, був дуже красивий. По, по розуму був як цар Соломон. А по мужності і силі був як Самсон. Такі підтики були властиві і відказували до святого князя Олександра. Він розбив сильне військо шведів і потім через рік чи два, приблизно десь два роки після цього. Було наше інше, вже Тевтонці, Лівонці, ці рисарі Ордена, воєнні Ордена, вони напали на, також на Київську Русь. І він мав, таку, мав з ними знамениту битву на Чудському озері. І від цієї бити він отримав назву, так що його поставили Олександр Невський, тому тобто, що сільський озеро там, не винен далеко там, це одне одна місце. І знаменита ця битва тим, що ці е, е, тевтонці, які прийшли на нашу землю, були дуже озброєні сильно. У них було все розвинуто більше, ніж у нас. Вони були в желізних доспехах, вони були такі, що його там і, до нього не доставиш ні мечом, ні списом, нічим. І на конях таких могутніх вони сиділи. А наші були ну, були озброєні, ну такі легкі озброєння, і такі вони ну, уязвимі були, воїни. Але святий князь такий був мудрий, він цю битву завів на лід. На озеро. І коли зайшли ці сильно такі озброєні, оснащені ці воїни, то лід почав ломитися і вони падали під лід. І так, таким чином він отримав перемогу, таку знамениту перемогу, ради якої як ще я ще раз нагадую, його назвали Олександром Невським. Олександрович ще багато. Воював з різними татарами. Але оскільки Русь була під владою татаро-монголів, то призначення князем і збранню князя проводили монголи. Без монгольського документу, підтвердження, Одобрення він не міг бути князем. І святий князь Олександр пішов до хана Батия, щоб ну, отримати підтвердження свого князівства, ну, дозвіл на князівство. Ну і історики говорять, що князь Батий його добре прийняв, але князь Батий не був, хан Батий не був. Верховним ханом. Він був намісником головного хана, який жив в той час у Монголії, аж за Байкалом. І Батий післав святого Олександра до свого головного того хана, який жив там далеко. І святий князь Олександр їздив туди. Ну, можна собі уявити, як він їздив, тоді не було ні літаків, ні поїздів. Ні автобусів, ні в машин, нічого не було, були повозки, коні, ну більше нічого не було. І вони з, з Києва їхали аж за байкал. То ця подорож зайняла декілька років. І дуже важко історики говорять, що коли вони їхали там під такі непроходимі місця. Там, то їх сонце пекло, то їх, їх там, там якісь вірі, там, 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 то, то комари, то, то холодний, неймовірний. І вони звершили цю важку, важку подорож, і він одержав одобрення і підтвердження своєї влади і у того головного хана і повернувся назад, але ця велика подорож, вона забрала від нього ну, здоров'я і сили. Він ще декілька разів декі раз ходив в Орду тут уже на місці, щоб там вирішати різні питання. І останній раз, коли йому ще не було 45 років десь не, не, не сповнилося ще, він був там, домовлявся про налоги, там які питання такі, він пропувався про народ. І коли він звідти їхав, він захворів. Тяжко захворів, і по дорозі він прийняв монашеський постріл і приставився до Господа. Таке, ну, я коротко сказав життє святого князя Олександра Невського, яке було коротким, але дуже насиченим і красивим, наповненим і Божої мудрості, і добра і милосердя, і відваги, і хоробрості. І все в цьому житті було в візобілії. Так, що одна людина прожила, як святий Олександр прожив 45 років, то інші люди можуть прожити 145 років. Вони цього не звершили. Повну проповідь. Дивіться на ютуб-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких живих. І корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любові.